Україна віддала російській стороні свого часу усіх жінок. У нас немає жінок в полоні росіянок, військових росіянок у нас немає.
Росіянок.
Натомість в нас майже 300 наших жінок знаходяться в полоні, як військових, так і цивільних.
Але якщо ви кажете, що це одна з пріоритетних категорій, чому їх так мало?
Але ви бачите, що не віддають. Не віддають.
Бачу, от власне.
Це наша, ви розумієте, це наш пріоритет.
Угу.
Питання в тому, чи це пріоритет Російської Федерації, оскільки ми розуміємо, що в підсумку ми отримуємо тільки тих, кого забажала віддати Росія.
Угу.
У нас немає тиску на Російську Федерацію, яка би змусила виконувати наші умови.
Угу.
Розумієте, ми можемо категоризувати будь-кого і будь-скільки раз. Но поки не буде в російської сторони бажання їх віддати, вибачте, ми нічого не зможемо зробити. В нас немає механізмів впливу. І в даному випадку дуже важко це робити, оскільки Женева передбачає, Женевські конвенції взагалі передбачають питання повернення полонених виключно після завершення збройного конфлікту.
Угу.
А те, що робить зараз наша держава, це надзусилля, які дивують навіть наших західних партнерів, насправді.